Він мене спитав, чи я його не впізнаю. Звичайно, що очі мене вже підводять, тим більше, що я його вже давно відспівала, а тепер он який сюрприз. Воскрес. Ти пустиш мене до хати? Хочу пояснити, що сталося, покаятися перед тобою та дітьми. Довго ж ти наважувався? 40 років пройшло. Олексій був гарним. І все. На красу я й купилася. Але як прийшлося до життя, то тільки й було мови, як йому важко. Колектив поганий, робота нецікава, дорога важка. Ми жили у його батьків, які ставилися до мене як до рідної, навіть через всі ці роки вони підтримували мене з дітьми і не вірили, що Олексія нема. Отож, чоловік шукав легшої роботи і вирішив, що буде таксувати на батьковій машині. І так повелося, що графік у нього був ненормований. Грошей теж не було, бо ж тоді робочі люди на таксіях не роз'їжджали. А ще як щось не ломилося, то треба було купити. Діти ж у нас пішли один за другим, а годувала всіх моя зарплата та батьків чоловіка. А далі сталася автотроща, де був винен Олексій, і грошей треба було багато віддати. Ми продали все, що могли, аби віддати борги, тому чоловік вирішив, що поїде за кордон. Мене довго не буде, сама знаєш, як там з документами, тому буду вам телефонувати на пошту. Ми домовилися, що кожну неділю я буду з першої до другої чекати його дзвінка на пошті, але він так і не дзвонив. Ніколи. А я ходила 2 роки щонеділі на пошту, коли ж не могла, то йшла свекруха. Ми не знали, що й думати, бо зрозуміло було одне – з ним щось сталося, раз він не дається чути. Я жила з його батьками, і так мені там і вік пройшов. Сини вивчилися і без батькових грошей, далі одружилися і розлетілися. Свекри були вдячні мені, що я їх не лишаю, але просили, аби я подумала про себе, але я їм сказала: Олексій заради нас там на чужині згинув, то я не можу заради нас побути сама, я ще совість маю і честь. Отак я їх доглянула старість і свою зустріла в цій квартирі. Звичайно, що думала все життя лише про своїх дітей, щоб їм помогти якнайбільше, а я вже що, вже така, видно, моя доля. А тут таке, прийшов нарешті. Я тебе лише одне хочу спитати, чого ти так вчинив зі мною, з нами? Я думала, що ми віримо один одному, що ми любимо, а ти отак зробив, що я не мала совісті ні заміж другий раз вийти, щоб хоч легше жити. Бо було важко там, Наталю, мови не знав, а далі роботи не було, а далі жінку іншу зустрів, місцеву, і закрутилося. Думав, що легше мені буде, ніж з тобою, що ви далеко, іначе вас вже й немає, і ніколи не було, наче в іншому житті. Багато розказував, намагався на жалість давити, мовляв, мало йому лишилося, і життя його через нас покарало, то ми вже маємо пробачити, бо чого ж додавати перцю. Зараз синам зателефоную, сказала я і набрала хлопців. Діти, батько ваш живий, виявляється, хочу у вас пробачення попросити. Приходьте до нас.
Мамо, ми зайняті, відказали хлопці майже однаково. Що нам до якогось чужого чоловіка? Похнюпився Олексій. Певно, думав, що я його пробачу, і він старість проживе в цій квартирі. Але я сказала, що йому вже пора, бо у мене справи. Пішов, але у мене якесь двояке відчуття. Чого ж приходив? Вже як не було стільки років, то чого зараз це все наверх витягувати? Я любила чоловіка, який заради родини поїхав в іншу країну, аби заробити грошей. Але цього, який просто втік від неприємностей, я знати не хочу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.